Вітаю вас на хвилях медсестринства. Я Олеся Крилова, засновниця інформаційної платформи для медсестер «Я медсестра». І сьогодні я розповім про дезінфекцію та стерилізацію гнучких ендоскопів. Насправді це найскладніша тема в репроцесингу медичних виробів. На які документи я ссилалася, коли робила цю презентацію? Це така червона книга, яку ми всі знаємо, це вже одинадцятий випуск, обробка інструментів. Це графітова книга саме по обробці гнучких ендоскопів. У мене також є рекомендації Європейської спілки медичних сестер, що працюють в галузі гастроентерології. І також це рекомендації ВОЗ, деконтамінація і повторна обробка медичних виробів. На що я не ссилалася, так це точно на п'ятсот п'ятдесят другий наказ, тому що він застарілий і його до кінця року планують оновити. І те, що я вам раджу, ссилатися на сімсот п'ятдесят перший наказ, він дозволяє нам працювати з сучасними рекомендаціями ВОЗ. Також я вам рекомендую пройти навчання на сайті ВОЗ по основи репроцесингу медичних виробів. Це посилання, я не знаю, як вам з ними, вам, з вами поділитися, але спробуйте ввести в Google основи репроцесингу медичних виробів, і з'явиться посилання на сайт ВОЗ, от пройдіть. Дуже корисна, корисне навчання, і ви зможете отримати такий сертифікат по основам репроцесингу. Ще також хочу сказати, що в багатьох європейських країнах не допускають до роботи з дезінфекцією і стерилізацією людей, які не пройшли навчання. І це навчання триває декілька років. Це взагалі по стерилізації, а окремо ще в них також є навчання по, для медсестер, що працюють в ендоскопії, тому що це дуже складний розділ. Я ще хочу сказати, що ми писали листа в МОЗ з Аллою Кужель і ще нашими колегами, такими ініціативними медсестрами. Ми просили, щоб нам зробили так само навчання для медсестер, які працюють в стерилізації, і для медсестер для ендоскопії. Сподіваємося, що наш голос почують. Основне, що ви маєте почути з тієї лекції, що обробка ендоскопа проводиться згідно інструкції виробника. Ті всі матеріали, які я вказувала вище, це рекомендації, взагалі, як воно все має функціонувати, але конкретно обробка ендоскопа повинна проводитися, як вказує виробник. Якщо у вас є в відділенні два-три різних ендоскопа, ви для них розробляєте різні СОПи і вчите, як працювати працівників з конкретним обладнанням, з конкретним ендоскопом, тому що вони відрізняються.
Що робити, коли немає інструкції? Робіть собі відразу скріншот і запам'ятайте, що є такий відділ Державного ринкового нагляду за обігом медичних виробів. Є номер телефона, адреса, ви можете писати, дзвонити і приходити, і вони вам допоможуть від виробника отримати інструкцію. Перше, що ми повинні знати, це як себе захистити при роботі з забрудненим матеріалом. Ми повинні одягати ЗІЗ. Це мають бути хімічно стійкі рукавички одноразового використання. І, до речі, звертаю вашу увагу, що в наказі сімнадцять сімдесят сім чітко прописано, коли ми працюємо з хімічними речовинами, деззасобами, мийні розчини, ми використовуємо нітрилові рукавички. Коли ми працюємо з біологічними матеріалами, ми використовуємо латексні рукавички, тому зверніть увагу, що тут нітрилові. Ми одягаємо засоби захисту очей, це має бути щиток, ми одягаємо маску саме тоді, коли ми працюємо з дезінфікуючими миючими засобами, і шапочку, також захищаємо волосся. І халат або фартух водостійкий. Також захистіть себе і зробіть вакцинацію проти гепатиту Б, тому що у вас дуже ризикована робота, ви працюєте з забрудненим матеріалом і високі ризики інфікування. Нам треба знати, що медичні вироби бувають за класифікацією Сполдінга некритичні медичні вироби – це ті, що контактують тільки зі шкірою та слизовою оболонкою. І для таких виробів нам достатньо очистити, продезінфікувати, стерилізувати не потрібно. Також є напівкритичні медичні вироби, це вже ті, які контактують з інтактними слизовими оболонками і не проходять через стерильні тканини. Такі, такі вироби ми очищаємо і дезінфікуємо, але це вже дезінфекція високого рівня з бактерицидною, фунгіцидною, мікобактерицидною і віруліцидною активністю. І є критичні медичні вироби, це вже ті, які проникають через бар'єр слизової оболонки. Ми їх очищуємо, дезінфікуємо і стерилізуємо. А тепер в мене запитання. До яких медичних виробів належить гнучкий ендоскоп? Запитання насправді зірочкою, тому що є декілька видів ендоскопа, і вони належать до напівкритичних і критичних медичних виробів. Ті ендоскопи, якими беруть біопсію, якими проводять хірургічні маніпуляції лікарі, там ПОЕМ, різні методики є, це вважається хірургічним, критичним медичним виробом, і ми його повинні дезінфікувати, очищувати, дезінфікувати високим рівнем дезінфекції і стерилізувати.
А ті, які, ну так скажемо, діагностичні, подивилися, біопсію не взяли, ті можна просто дезінфікувати. Етапи. Ми спочатку проговоримо загально, а потім на кожному етапі зупинимося детально. Очищення біля ліжка, транспортування в зону обробки, тестування на герметичність, ручне очищення каналів ендоскопа, очищення та дезінфекція може бути вручну, може бути в мийці, і упаковка або стерилізація, там стоять знаки питання, це вже якщо хірургічний ендоскоп, і сушіння та зберігання. Що варто знати про мийні засоби? Вони мають бути сумісні з ендоскопами, їх компонентами та ендоскопічними аксесуарами. Як це зрозуміти? Ми беремо інструкцію виробника ендоскопа, ми беремо методичні рекомендації миючого засобу, дивимося, який там склад, що туди входить, і звіряємо, вони сумісні чи несумісні. Далі, рекомендовано використовувати миючі засоби з ферментами та або лужним бустером. Також є миючі засоби з вмістом протимікробних активних речовин. Їх рекомендують використовувати лише тоді, коли ми проводимо ручну обробку. Ці протимікробні компоненти захищають нас, медичних працівників, від інфікування, тому що під час миття можуть розлітатися краплини води, на яких можуть бути мікроелементи, і ми можемо інфікуватися. Тому в цей миючий засіб можуть додавати протимікробні речовини. І ще важливо знати, що ензими, або як ще називають ферменти, це не є деззасобами. Це засоби, які розщіплюють, відслоюють від стінок ендоскопу, розпушують ці біологічні рідини, але вони не дезінфікують їх, це не деззасоби, вони допомагають їх позбутися біологічних речовин. Дотримуйтесь відповідної концентрації, температури не вище шістдесяти градусів, тому що відбувається денатурація білка, та часу впливу на медичний виріб. Не можна довго тримати ендоскоп в мийних засобах, довше, ніж це потрібно, як зазначає виробник. Це негативно впливає на якість матеріалу, з якого виготовлений ендоскоп. І розчини миючих засобів використовувати одноразово потрібно. Один раз ми його помили, вилили і вже наступні дії робимо в чистому розчині.
Що варто знати про деззасоби? Знову ж таки, вони мають бути сумісним з ендоскопом. Так само беремо інструкцію, читаємо, якими можна деззасобами обробляти ендоскоп, читаємо, що в складі деззасобів, і вирішуємо, сумісні чи ні. Рекомендовано дезінфікуючі засоби із вмістом окиснювачів чи альдегідів. От ці речовини ви повинні знайти в складі вашого деззасобу. Не рекомендовано застосовувати спирти, феноли та четвертинні амонієві сполуки, оскільки вони не демонструють необхідну ефективність проти усіх відповідних мікроорганізмів та через їхню здатність до зв'язування білків. Чи можна використовувати мийно-дезінфекційний засіб? Взагалі-то не можна, тому що деззасоби призводять до фіксування біоматеріалу, до денатурації білків, мікроорганізми можуть утворювати біоплівку, тому спочатку мийний засіб, а потім дезінфікуючий засіб. Але є виключення, якщо ваш виробник рекомендує мийно-дезінфекці-, виробник ендоскопу рекомендує обробляти в мийно-дезінфекційному розчині. І так, перший етап очищення біля ліжка. Як ми його проводимо? Як тільки в ту ж секунду ми вийняли ендоскоп з тіла пацієнта, ми його обробляємо одноразовою безворсовою серветкою в миючому розчині, не в дезінфікуючому, а в миючому розчині. Протираємо зверху і промиваємо канали. Канали промиваємо приблизно двісті-триста мілілітрів. Якщо це сильно забруднений ендоскоп, там кров чи біологічні речовини, то до прозорої рідини. Для чого ми це робимо? Для того, щоб видалити біологічні матеріали, для того, щоб запобігти висиханню біологічних матеріалів і фіксації їх, зменшити можливість будь-якого накопичення біологічного навантаження або зростання біоплівки. І це такий перший функціональний тест, тест на функціонування каналів ендоскопу. Ми дивимося, чи вони цілі, чи все з ними нормально. Очистили і транспортуємо. Ми вкладаємо цей ендоскоп таким вологим, ми його вкладаємо в контейнер, який герметично закривається, і переносимо його в кабінет для обробки. Контейнер підписуємо, що це забруднене обладнання. Деякі виробники говорять, що час доставки до цього кабінету має бути не більше тридцяти хвилин. Насправді він має бути набагато меншим. Чим менший час, тим менше ризиків, що зафіксується біоматеріал на внутрішніх стінках ендоскопа. Наступний етап – це перевірка на герметичність. Дуже багато медсестер завжди, ну, не розуміють, що це за такий етап. У мене є невеличке відео.
В кожного ендоскопа є свій манометр, <clears throat> і згідно інструкції виробника ми повинні проводити таку перевірку кожного разу після кожного використання. Ми нагнітаємо повітря, опускаємо в воду ендоскоп і дивимося, чи стрілка не опускається, і дивимося, чи не йдуть бульбашки в воді. Якщо ви помітили, що йдуть бульбашки або опускається стрілка, це означає, що відбулася перфорація і вам його потрібно негайно віддати на ремонт. Якщо ви продовжите деконтамінацію цього ендоскопу, ви можете ще більше пошкодити цю перфорацію і, ну, просто втратити вже ендоскоп можна. Якщо у вас все нормально, бульок ніяких не йде, продовжуємо, переходимо на наступний етап, і це ручне очищення. Насправді це найважливіший етап. Ніяка дезінфекція, ні стерилізація не допоможе, якщо ми погано помиємо ендоскоп. Для цього нам потрібні великі зручні мийки або ємності великі, де ми повністю зможемо розмістити цей ендоскоп. Ми розбираємо різні клапани, заглушки. Ендоскоп повністю занурюємо в миючий розчин. Акцентую увагу, що це миючий розчин, не дезінфікуючий. І для чого його повністю занурювати? І ще щоб декілька сантиметрів води залишалося над рівнем ендоскопа. Коли ми будемо зараз починати працювати з щитками, може бути розбризкування, і ці на бризках можуть бути мікроорганізми, ми можемо інфікуватися. Спочатку починаємо такими маленькими щитками працювати, промивати різні там, піднімаючі елементи, заглушки, клапани, а потім переходимо вже працювати такими довгими щитками, промивати канали. Важливо використовувати щітки від виробника. Практично кожен виробник рекомендує свої щітки. Вони будуть ідеально підходити по довжині ендоскопа і по діаметру канала. Також важливо використовувати одноразово щітки. І щітки, і губки, і серветки для промивання, тому що, ну, тоді виникає запитання, а як ви їх чистите, ці щітки, і як ви їх дезінфікуєте? Це також така складна процедура почистити цю щітку, яка може бути неефективною і призведе до поширення інфекції. Так, значить, щітки бувають різними від виробника, і є такі щітки, які ви в одну, в один вхід вводите, і вони виходять через дистальний відділ. Ця щіточка вийшла, і ви повинні її прочистити, зняти з неї біологічні рештки, щоб коли вона буде заходити вже назад, вона знову не забрала з собою ці всі біологічні матеріали.
А є такі щітки, а є щітки, вони виглядають такі типу силіконові, трошки такі ніби як вакуумні. Ви їх в цей вхід вводите, а через дистальний відділ виводите і викидаєте. Вони одноразові. І одного разу так от прийшли, зібрали все сміття і викинули. Е, так, значить, напрямок і порядок очищення слід обирати з урахуванням інструкції виробника. Тобто те, що я розповіла, що спочатку там маленькими, потім довгими щітками працюємо, ну це якби логічно, але працюйте, як зазначено в вашій інструкції. Потім канали, які не використовувалися під час ендоскопії, також обов'язково ми повинні мити. Якщо ваш виробник говорить, що потрібно користуватись ультразвуковою мийкою, користуйтесь, вона дуже допомагає після такого очищення щітками вже очистити дрібніші якісь речовини. Скільки часу мити ендоскоп, скільки зазначено в інструкції мийного засобу. Ну і якщо це дуже сильно забруднений ендоскоп, кров'ю, біологічними речовинами, воно миємо до повного очищення. Після цього проміжне промивання. Ми використовуємо звичайну питну воду з крана, поміщаємо ендоскоп в іншу мийку і там уже промиваємо. І ще деякі виробники рекомендують промива-, просушувати ендоскоп після промивки, щоб ця рідина не потрапила на слідуючий етап дезінфекції і не розвела ще деззасіб додатково. Контроль. Це насправді складне питання, тому що фенолфталеїнова та азопірамова проби, вони є неефективними, їх не рекомендують всі ті рекомендації, які зверху я на них посилалася, і в наказі п'ятсот п'ятдесят два також буде змінено, їх не, не можна буде використовувати. Є набагато ефективніші тести для перевірки і води, і миючих, і крові. Але у нас є така проблема, мені здається, що вони зараз недоступні в Україні на даний момент. Тому, якщо в ваших виробниках чи постачальників у ваших є ці вже сучасні нові тести, ви ними користуйтеся. Якщо немає, ну, азопірам, фенолфталеїн. Далі, очищення та дезінфекція. Е, Є е, тут уже два варіанти. Або ми вручну робимо, або е, в мийці в автоматичній. Спочатку ми проговоримо все про е, ручну е, очищення і дезінфекцію, а потім у мене є коротеньке відео по е, автоматичній мийці. І ще зазначу, що в багатьох європейських країнах ручне очищення ендоскопів заборонено.
І так, розчин дезінфекційного засобу має бути приготовлений згідно з вказівками виробника. Окей. І тут у нас з'являється ще новий такий елемент – це контроль концентрації активної речовини дезінфікуючого засобу. Це така тест-смужка, яку ми опускаємо в деззасіб і потім порівнюємо зі зразком контрольним, як вона забарвилась. Якщо відповідає, значить дезінфекційного засобу там в достатній кількості. Ці контролі в Україні, ну, такі непопулярні, але їх зараз будуть рекомендувати в п'ятсот п'ятдесят другому наказі, і оці всі рекомендації також рекомендують. Вода повинна бути демінералізована, щоб на ендоскопах не утворювалося ніяких нальотів, плям, слідів від мінералів. Ендоскоп повністю занурюємо в деззасіб і за допомогою адаптерів від виробника або шприців ми заповнюємо всі канали, доки не вийдуть із них пухирці. І залишаємо на час, визначений виробником деззасобу. Після того, як ми будемо виймати і споліскувати, ми також всі ці канали промиваємо. І ще є такий один момент, не знаю, варто, не варто на ньому акцентувати свою увагу, але дуже часто медсестри роблять такі помилки при поводженні з інструментами хірургічними. Це коли вони проводили П С О в одному і тому ж розчині, а потім дезінфекцію, а потім в цьому ж розчині вони дезінфікують. Такого робити не можна. Окремий розчин для П С О, окремий розчин для дезінфекції. І ще таке питання. Чи існує холодна, або вона ще називається хімічна стерилізація? Взагалі такого поняття, як холодна або хімічна стерилізація, не існує. Коректно буде говорити, що це високий рівень дезінфекції. Тому що стерилізація сама по собі вимагає бар'єру стерильного середовища, тобто упаковки. А що відбувається з ендоскопом після дезінфекції? Ми його виймаємо звідти, він контактує з повітрям, і все, він уже не стерильний. Тобто цей ендоскоп, він не простерилізований, він продезінфікований. Промиваємо вже потім цей ендоскоп стерильною і знову ж таки демінералізованою водою. Там ми могли, звичайно, з крану промивати після очищення, а тут ми промиваємо стерильною демінералізованою. Промиваємо дуже гарно, щоб ніяких не залишалося деззасобів, бо вони можуть призводити до некрозу, якщо потрапляють в шлун, ну, в організм людини, і до алергічних реакцій, тому промиваємо дуже добре. Чи потрібен стерильний одяг, щоб змивати деззасіб? Це дуже цікаве питання, медсестри дискутують стосовно нього.
Відповідь у мене є там трошки далі в відео, але ну, так поговорити можна так повторно. Коли ми виймаємо ендоскоп із деззасобу, він контактує з повітрям і він уже не стерильний. То чи потрібно стерильний одяг? У мене є відео з мийкою автоматичною. Я його пришвидшу трошки. Підключають до всіх каналів мийку і включають. Потім наступну завантажують. Так, а це завантажили. А це вже виймають. Виходить така роздруківка, зазвичай в них вказують вже і проведені контролі, і по воді, і по крові, і показують, що процес мийки пройшов добре. Звертаємо увагу, що вона обробила руки антисептиком і бере в руки ендоскоп. Ніякого стерильного одягу на ній немає. І далі вона його поміщає в спеціальну шафу, також пролистаю, і під'єднує, це сушильна шафа, бачите, вона під'єднала такий клапан, він там буде сушитися. Отак це все просто виглядає, і в рекомендаціях, ті всі, що вище, також вказано, обробляємо руки антисептиком, коли дістаємо. Сушіння. Це дуже важливий момент, тому що як тільки в ендоскопі залишається вода, через деякий час там точно з'являться мікроорганізми. Потрібна спеціальна шафа сушильна, або така, як тільки що ми бачили, або вони різні бувають, або це має бути пістолет зі стисненим повітрям. А от щодо висушування спиртом, в світі є суперечки, так до однозначної відповіді і не прийшли. Одні говорять, що можна спиртом сушити, а інші говорять, що це призводить до появи нальоту та фіксації білка. Тому на ваші е, ризики. Який вид стерилізації обрати, якщо ендоскоп у нас був хірургічним і його потрібно стерилізувати?
Ми відкриваємо інструкцію виробника і читаємо. Якщо написано, що можна стерилізувати тільки в формальдегідному стерилізаторі, все, у нас вибору немає. Тобто читаємо інструкцію виробника. Взагалі, які є види? Навіть парова стерилізація в деяких автоклавах дозволена на низьких температурах. Формальдегідна є, етиленоксидна, плазмова перекис водню – це всі низькотемпературні стерилізатори. І упаковку, яку ми одягаємо на, ну, упаковуємо ендоскоп, вона залежить від виду стерилізатора. Важливо зазначити, що стерилізація в пароформалінових камерах заборонена. По-перше, це не є виріб медичного призначення. В закладах охорони здоров'я заборонено такі вироби використовувати. А по-друге, пари пароформаліну є дуже небезпечними, канцерогенними, медсестри ними дихають. Я взагалі вам не рекомендую працювати в таких кабінетах. Як ми зберігаємо ендоскопи? Вертикально в добре вентильованих закритих шафах або в таких спеціальних шафах, як було в відео. Оброблений гнучкий ендоскоп перед застосуванням на пацієнті не дозволяється зберігати у переносному футлярі. В основному, наскільки мені здається, в цих футлярах і зберігають ендоскопи, але цього робити не можна, тому що там немає притоку повітря і це небезпечно. Там швидше інфекція з'являється, мікроорганізми. І такі компоненти ендоскопа, як клапани, зберігаються разом з ним, але від'єднуються для уникнення будь-якого блокування повітря і залишку вологи в каналах. Отак от виглядає також відео в мене є шафа вертикальна для зберігання ендоскопів. В таких шафах рекомендують зберігати. Так, він вкладається, ніде нічого не перегинається. Під'єднується до всіх каналів повітря. Так, добре, це відео. І який термін зберігання стерильних продезінфікованих ендоскопів? Якщо ми зберігаємо в таких шафах, як ми тільки що бачили, це також залежить від виробника, кожен виробник по-своєму, але це може бути до семи діб. Якщо це упаковані простерилізовані ендоскопи, то ми читаємо інструкцію виробника пакувального матеріалу, і зазвичай це десь до року.
А от якщо просто продезінфікований високим рівнем ендоскоп, і ми його зберігаємо в звичайних шафах, то ця цифра може бути дуже різною, і в світі не прийшли висновку. Це може бути від трьох до дванадцяти годин. Проводили експерименти, бувало, що вже і за три години в ньому мікроорганізми з'являлися, а бувало, що і до дванадцяти годин він міг, так сказати, протягнути. Я вам дуже дякую всім за увагу. Мирного всім неба, слава Україні і слава медсестрам!